Усім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо здобні, дуже смачні, м'якенькі, ароматні рулети з горіховою начинкою. Розпочинаємо приготування з опари, і для цього нам знадобиться тепле молоко, цукор, сухі або свіжі дріжджі і пшеничне борошно. В тарілку виливаємо молоко, додаємо цукор і дріжджі. В мене дріжджі свіжі, залишаємо їх на хвилинку для того, щоб дріжджі почали танути. Перемішуємо і додаємо пшеничне борошно. Перемішуємо. Накриваємо плівкою і залишаємо в теплому місці підніматися приблизно на 40 хвилин. Опара є, і ми переходимо до замісу тіста. І для цього нам знадобиться зріла опара, пшеничне борошно, розтоплене або м'яке вершкове масло, яйця, цукор, сіль і ванільний цукор або екстракт ванілі. В тарілку відправляємо яйця, цукор і сіль, і ванільний цукор або екстракт ванілі. Перемішуємо. Знімаємо з опари плівку, перемішуємо опару і відправляємо до яєчної маси. Обов'язково відправляємо до яєчної маси усю-усю опару, ні граму не залишаємо у тарілці. Перемішуємо, додаємо вершкове масло, перемішуємо. Починаємо додавати борошно, одразу все борошно не додаємо, тому що кожна марка борошна бере різну кількість рідини. Наприклад, у мене це борошно бере досить багато рідини, тому додавайте десь 380 до 400 грамів борошна. І далі вже дивіться і додавайте поступово ще. Головне тісто борошном не забити. Борошно завжди можна додати, а ось зробити тісто знову м'яким, в тому випадку, якщо ви додали забагато борошна і забили тісто, це вже неможливо. І як тісто більш-менш об'єдналося в єдиний шар, починаємо його замішувати. Хвилин 8, 10, 12, це можна зробити в комбайні, буквально 5-7 хвилин, до еластичного, м'якого, нелипкого тіста. Все, виходить ось таке м'якесеньке, еластичне, нелипке, живе, ароматне тісто. І тепер відправляємо тісто, змащене вершковим маслом або рослинною олією, тарілочку. Накриваємо плівкою і залишаємо в теплому місці підніматися на годинку-півтори. І поки тісто піднімається, ми підготуємо смачну, солоденьку, соковиту горіхову начинку. І для неї нам знадобляться грецькі горіхи, молоко, цукор і вершкове масло. Горіхи обов'язково промийте під проточною водою, просушіть паперовим рушником. Перш за все необхідно утворити горіхову крихту. Відправляємо горіхи в блендер і утворюємо крихту.
Я роблю ось приблизно таку консистенцію, ось таку крихту, не дуже дрібну, не прямо як борошно, але і не крупну. Ось так буде достатньо. І в сотейник виливаємо молочко, цукор і вершкове масло. Ставимо на плиту і доводимо масу до кипіння, до розчинення цукру і вершкового масла. Вимикаємо плиту, додаємо горіхи подрібнені, перемішуємо. Бачите, маса виходить ось така рідка. Тепер ми вмикаємо плиту приблизно на середню потужність і доводимо все спочатку до кипіння. Бачите, майже одразу починають йти бульбашки, маса закипіла. Тепер зменшіть потужність плити і постійно помішуючи, проварюємо декілька хвилин нашу масу до тих пір, поки зайва рідина не випарується і начинка не стане більш густою. І коли начинка стала вже густішою, можемо знімати її з плити. Все, горіхова начинка готова. Ось така вона виходить соковита, смачненька, залишаємо її остигати. Пройшло трохи більше години, тісто вже добре піднялося, збільшилося в об'ємі. Дістаємо його з тарілочки і давайте зважимо тісто. Так, вага тіста 1174 грами. І тепер я ділю тісто на дві частини, але одну роблю частинку трохи більшу за іншу, тому що в мене буде два не рулети, як я сказала на початку відео, а плетінки. Одна буде в формі побільше, інша в формі поменше. Тут у нас десь 650, тут буде 500, приблизно ось так. Тепер ось так можемо округлити шматочок тіста. Залишимо його у стороні відпочивати, обов'язково накриваємо плівкою від завітрювання. Ну а з іншою частиною тіста ми зараз починаємо працювати. Розкочуємо тісто, викладаємо трошки більше половини начинки, розподіляємо, загортаємо в рулет, гострим ножем розрізаємо навпіл. Я буду випікати цю плетінку в ось такій формі для кексу, її довжина 30 см, боки я змастила рослинною олією і виклала пергамент, щоб потім легко дістати плетіночку. І переплітаємо між собою дві половиночки рулету. Звичайно, що можна випікати і не у формі, просто так. Головне, підгорніть краї і вкладаємо нашу плетінку у форму. Перша плетіночка є, одразу накриваємо її рушничком і чекаємо, поки сформуємо другу.
Все, дві плетіночки є. Тепер накриваємо плетінки рушником і залишаємо в теплому місці вистоюватися на хвилин 35-40. Все, плетінки вистоялися. Змащуємо їх перемішаним яйцем або сумішю жовтка і молока. Відправляємо плетінки у духовку розігріту до 170 градусів на 20-25 хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою, вона має бути сухою. Так, дістаємо готові плетіночки з духовки, вони у мене прямо такі рум'яні вийшли. І залишаємо їх до повного остигання. Плетінки майже повністю остигли і тепер обережненько перекладемо їх на тарілочки. Дивіться, які гарні, супер ароматні, м'якесенькі вийшли плетіночки. Плетінки з горіховою начинкою готові, тут прекрасно все. М'якеньке, ароматне, пухке здобне тісто, соковита, солоденька горіхова начинка, загалом дуже смачно. Зараз розріжемо, роздивимося всередині, ну а ви обов'язково зверніть увагу на цей рецепт, підписуйтесь на канал і до зустрічі у наступних відео. Давайте відрізати шматочок. І ось така наша плетіночка всередині. М'якесенька, волога, з дуже смачною горіховою начинкою.